День добрий. Тож, получили в користування Шкоду Фабію з пробігом 300 плюс. Як всіх комерційних автомобілів чи бюджетних, за 300 тисяч від керма взагалі нічого не лишається. Видно, його всього з'їло. Прям став як наждачка. А в деяких місцях, як отут, взагалі така виробітка. Тут такий прям зуб вже виїло. Тут немає, тут все норма, тут виїло. Отже, які варіанти? Можна, ну, що зробити з кермом? Три варіанти. Перший — замінити зі шроту. Другий — купити чохол, який буде такий грубезний, тут, блядь, палець постійно буде завалюватися, і це незручно їздити, будеш їздити як капітан корабля. Або ж купити якусь опльотку. Опльотки теж бувають двох видів, тобто одна буде без шпиць, тобто буде обтягувати кермо, собі зашнуруєте, але тут шпиці не буде обтягувати. Або можна купити типа під оригінал. Ось таку пльоточка. Кругом бігом вона в інтернеті там 400, 500, 600 гривень, як в якого продавця. Мені там з доставкою 500 з чимось обійшлося. Вот, вона вже на всі ці шпиці. Є інструкція, як це все робити, типа в лапках. Тут багато що написано, да? Кому треба, собі зробіть там зупинку екрану, почитайте, але ну, ми будемо робити приблизно, але не так, тому що деякі лайфхаки, вони все-таки тут не прописані. Вот, є ниточка з голкою. Ну, будемо починати. Отож, в першу чергу, що робимо? В першу чергу знімаємо цю пипку. Так як це ВАГ, то тут все своєрідно, болтів нема. Є ззаді защолки. І защолки треба піддіти. От, одну. Кручуємо в другу сторону, така викрутка, це просто ідеально. І типа на ощуп треба якось попасти і зняти. Ох. Ну, чесно, попадати на ощуп цю штуку геть не весело. Тому що нічого не видно, що там робиш. А нащупати крайне важко. Ось вона навіть не стає. Сподіваюсь, тому, хто до того додумався, ну йому там якусь премію виписали чи що, блядь. Може, тягла дали. Ну от як я це маю попасти? На ощуп вищолкувати щось там. Це просто якась комедія. Ніяк це не хоче вищолкуватися. Що?
О, вирвав. Ми це вирвали. От. Тому, хто це придумав, блядь, хочеться. Ну, не знаю, чи здоров'я, звісно, побажати, ну, але, блядь, це піздець. Ви мене вибачте, але це маразм. Від'єднуємо подушку. Я коли від'єднував, масу не скидав з акумулятора. Але під'єднувати буду вже з від'єднаною масою, бо мало ли що лупне. Нащо нам ті приколи? Далі. Отож, коли зняли кермо, що ми маємо? Ми маємо що? Нам треба вдягнути чохол. Як його вдягати? Беремо цей шов. Отак от знизу притуляємо ногою. Зараз, секунду, на другу сторону. По центрі. І натягуємо на кермо. Отак. Притримали. Не боїмося його порвати. Ось. Якщо виробник хороший, то все буде чітко в розмір. О, десь так. Далі. Виставляємо його приблизно. Що робиться зверху? До лампочки. Нас цікавить низ, щоб шов був посередині. Виставили шов посередині. Далі дивимося, як опльотка лягає. Вона лягає, бачите, отак в стик. Між двома кінцями у нас от є ще кілька міліметрів. Тобто вона йде не навхльост, а в стик. І що ми починаємо робити? Ми зараз міряємо, скільки нам потрібно відстані. Нам продавець пише, що візьми довжину, умнож на 5, і типа буде тобі то, що тобі треба. Ну, зараз так і зробимо. Нам для роботи треба викрутку, щоб зняти кермо, викрутку, щоб тягнути шов. В моєму випадку ізоленту, щоб оце отут підклеїти. Ніж, клей і рулетка. Ітого, рулетка нам показує, що нам треба приблизно 10 сюди, 10 сюди. Тобто це ми маємо 20. 20 на 5 метр. Нам треба метр, щоб оцей от кусочок зашнурувати. Перше будемо шнурувати його, тоді будемо шнурувати його. Тоді будемо шнурувати ось оце, оце, і тоді вже оце от верх, що лишиться, бо тут велика відстань, можна буде сховати якісь такі моменти. Ще одне, як користуватися голкою і ниткою. Бо в мене і в самого було питання, що з нею робити. Вона груба і доведеться шити не вздвоєною, а одинарною. Ну, просто на вухо там 5 см лишати і протягувати. Ну, давайте будемо пробувати.
Так, маємо метр нитки, протягуємо її от попід кінця, зав'язуємо на кінчику вузлик, вона отут затягується і вискакує. Ну, значить, вузлик треба сильніший. Зараз спробуємо ще раз і будемо вже тягнути. Отака штука у нас виходить. Тобто, зараз бо одною рукою незвично. Беремо в кожну петлю і отак от пропихаємо сюди. Одною рукою не дуже зручно. Сюди, ось бачите, кожну петлю. І воно собі йде. Не затягуйте відразу, це потім викруткою натягнемо. Тобто, то, що тут є зазор, це не звертаємо уваги. І так шнуруємо до кінця. Так, виходить отакий шов. Я отак нитку час від часу підтягую, але ось тут, в цьому місці, дуже грубий оцей шов, тому він погано стягується. Через то ми прошиємо до кінця і кусочок нитки залишимо, щоб потім прошити вже оцю ділянку і стягнути двома сторонами, щоб тут чітко затягнулося і не було зазору, щоб воно було все отак от красиво. Ну, на дотик норм. Продовжуємо. Отже, пройшло 3 з лишнім години. Все перетягнули, все протягнули. Все сіло, чітко, шов акуратний. Що можу сказати? Не лінуйтеся протягувати шви. Тобто, навіть якщо ви думаєте, що все натягнуто, взяли плоску викрутку, маленьку, 2,5 мм, і отак повністю кожен оцей шовчик протягуєте. І в мене ще залишалось інколи по, ну, такому куску нитки зайвої. Так, зібрали ми руль, поставили ми оцю пипку. Знімав я її другий раз. Чому? Тому що ось тут не лягало, тобто таращилось і не хотіло лягати. І ось тут стирчало. Це відноситься до того, що не прописано в інструкції продавця, як рішати проблему, коли у вас не лягає нормально чохол і десь він втікає. Перше, це те, з чого ми починали відео. Ви починаєте від шва в одну сторону сюди і від шва в другу сторону сюди. Бо якщо ви почнете просто тягнути ось так, то тут шов може не зійтися і буде типу наперекосяк. Це не красиво. Друге, коли у вас не лягає шов, ви шнуруєте нитку, йдете ось так по шву. Тоді у вас нитка йде кроками. Бачите? Вона має кроки. Ви берете один крок тут, два кроки попід низ. Один зверху, два попід низ. І ось так проходите всю цю штуку, і тоді внизу її натягуєте. І вас, коли ви натягнете чохол сюди, вона у вас прям отак завернеться, як в мене, гарно. Ви собі її тут зав'яжете, і вона буде лежати. Знову ж таки, якщо тут топириться, починаєте звідси шов і тягнете тим самим методом. І все буде чітко. Тому пробуйте, все має получитися. Головне не лінуватися, протягувати руль. Супер. За 500 гривень прям, прям прекрасно.